І так, перший приклад: 4 помножити на 4 21. Робимо із 4 4 перших і множимо на 4 21. Перевіряю, чи може щось скоротитися, нічого в мене не скорочується, просто множу 4 на 4, 1 на 21, отримую 16 21. Другий приклад: 6 помножити на 7 вісімнадцятих. Роблю так само, 6 перших помножити на 7 вісімнадцятих. Тепер перевіряю, чи можна щось скоротити. Бачу, що 6 і 18 можна скоротити на 6. Скорочую, зверху залишається 1, знизу залишається 3. Виходить 7 третіх. І тепер перетворюю 7 третіх на мішане число. У мене буде тут 2 цілих і 1 третя. Третій приклад: 5 чотирнадцятих помножити на 28. Так само 28 перетворюю на 28 перших. 5 чотирнадцятих помножити на 28 перших. Тепер перевіряю, чи щось скорочується. Бачу, що 14 і 28 скорочуються на 14. Тут одиничка, тут двієчка. 5 помножити на 2 зверху і 1 помножити на 1 знизу. Тобто в мене виходить 10 перших, по-іншому просто 10. Четвертий приклад. 5,3 помножити на 3 сьомих. Перетворюю 5,3 на неправильний дріб. У мене виходить 5 на 5 – 25, і додати ще 3 – 28 п'ятих. Помножити на 3 сьомих. 7 і 28 скорочуються на 7. Тут 1, тут 4. Тепер 4 помножити на 3, 5 помножити на 1. Виходить 12 п'ятих, тобто 2,2 п'ятих. П'ятий приклад. 3 восьмих помножити на 2,2 третіх. 3 восьмих переписуємо без змін, 2,2 третіх перетворюємо на неправильний дріб. 2 помножити на 3 буде 6, додати 2 стане 8 треті. І як ми бачимо, тут скрізь все скоротиться, у нас залишиться тільки одиничка.
1 помножити на 1, 1 помножити на 1, тобто просто 1. Шостий приклад. 2,2 помножити на 1,9. Перетворюю обидва мішаних числа на неправильні дроби. 2 помножити на 15 – 30 і додати 2 – 32 п'ятнадцятих. 1 на 16 додати 9 – 25 шістнадцятих. 5. 25 поділити на 5 буде 5, 15 поділити на 5 буде 3, 16 і 32 також скоротиться, знизу буде 1, зверху 2. І залишилося зверху 2 помножити на 5, знизу 3 помножити на 1. Тобто 10 третіх. Отже, перетворимо тепер на мішане число, стане 3,1 третя. Сьомий приклад. 8,3 помножити на 1,3 14. 8 помножити на 4 дає нам 32, додати 3 стає 35. Четвертих. Перетворюємо другий дріб на неправильний дріб. Виходить 1 на 14 – 14, плюс 3 – 17, 14. 14 і 35 скорочується на 7. Знизу буде 2, зверху буде 5. 5 помножити на 17 залишається зверху, 4 помножити на 2 залишається знизу. Зверху отримаємо 85, знизу отримаємо 8. Перетворюємо знову на мішане число, стає 10,5 восьмих. Восьмий приклад, в ньому три мішаних числа. 1,7, 1,1 п'ятнадцята і 1,7 шістнадцятих. Всі три числа перетворюємо на неправильні дроби. 1 помножити на 8 – 8, додати 7 – 15, 8. 1 помножити на 15 – 15, додати 1 – 16 п'ятнадцятих. 1 помножити на 16 – 16, додати 7 – 23 шістнадцятих. І, як ми бачимо, ми можемо тут скоротити 15 і 15, 16 і 16, 23 і 8 залишилися. Записуємо їх.
І тепер виділяємо цілу частину. 23 поділити на 8 дає нам по 2, і залишається 7 восьмих. І ще один приклад, дев'ятий, 24 25 помножити на 1,5 і помножити на 35 39. 24 25 просто переписую, 1,5 перетворюю на неправильний дріб. Буде 1 помножити на 8 – 8, додати 5 – 13, вийшло 8. І останній дріб просто переписую. Тепер я бачу, що в мене 8 і 24 скорочуються на 8. Тут буде 1, тут буде 3. 13 і 39 скорочуються на 13. Тут буде 1, тут буде 3. І 25 і 35 вони скорочуються на 5. Тут буде 7, тут буде 5. Все, в мене залишилося зверху 3 помножити на 1 помножити на 7, знизу 5 помножити на 1 помножити на 3. Бачу, що в мене ще трійки скорочуються. Скорочую їх. Залишається 1 помножити на 7 і 5 помножити на 1, тобто 7 п'ятих. І тепер виділяю цілу частину. Буде 1 ціла і 2 п'ятих.